Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні я з вами Романова Світлана Миколаївна. Діти, чуєте, щось гуде? Що це може бути?
Це КамАЗ гуде.
Погляньте, до нас приїхав КамАЗ. Подивіться, що він нам привіз. Цеглинки. Давайте ми з вами її розглянемо. Ця сторона широка. А якщо ми повернемо ось так, то побачимо з вами вузьку сторону. Тож, дітки, запам'ятайте, у цеглинки є вузька і широка сторона. Запам'ятали, дітки? А тепер скажіть, яка це сторона? Так, широка. А це яка? Молодці, вузька. Малята, з цих цеглинок можна побудувати дорогу. Ви згодні побудувати для нашого камазика дорогу? Тож, починаємо. Нам треба взяти цеглинку і покласти її ось так. До неї прикласти ще одну і щільно прикласти до іншої. Ось так, як я. Погляньте, яка дорога в мене вийшла для нашого камазику. А для маленького камазику ми теж побудуємо з вами дорогу. Але ця дорога буде вузька. Беремо цеглинку, шукаємо вузьку сторону і будемо прикладати щільно вузькою стороною до вузької. І ось так будувати з вами дорогу. Ось погляньте, у нас вийшла широка дорога для великого камазику і вузька для маленького. Дітки, так яка дорога потрібна для великого камазика? Дорога вузька чи широка? Так, широка. А для маленького камазика яка дорога? Вузька чи широка? Правильно, вузька. Давайте спробуємо, як наш великий камазик зможе проїхатися по нашій широкій дорозі. Ось, дивіться, як він гарно їде по нашій дорозі. Ось, дітки, погляньте, як на вузької дорозі буде їхати наш маленький КамАЗ. Ось які гарні в нас вийшли доріжки. Ви теж вдома побудуйте, а батьки пришлють мені фото. Гарного вам дня, дітки, до побачення!